Бердичівський міський територіальний центр з обслуговування пенсіонерів для сотень городян похилого віку є мало не другою домівкою. Саме у цих стінах вони знаходять таке потрібне їм спілкування і турботу. Щороку першого жовтня найбільша зала закладу перетворюється на жвавий вулик. Соціальні працівники займаються розподіленням та доставкою Бердичевом продуктових наборів. Свого часу із такою ідеєю виступив міський голова Василь Мазур. З роками благодійна акція стала традицією.
В нашому місті до цього дня теж готуються заздалегідь. Проходить ціла низка заходів до Дня ветерана. В територіальному центрі підопічні чекають цього дня. Вони знають, що кожного року їх привітають з цим днем. В цьому році теж не виняток традиція. Від міського голови вони отримують продуктові набори і вітальні листівки. В цей день ще приносять наші соціальні робітники по домівках благодійні святкові обіди, за що підопічні наші дуже вдячні. Ну, користуючись нагодою, хочу сказ-, хочу привітати всіх громадян міста, які відносяться до статусу Дня ветерана, побажати їм здоров'я, мирного неба та довгих-довгих років життя.
вісімсот самотніх бердичівлян стоять на обліку у відділі соціальної допомоги вдома. Усіх їх мають обійти, вручивши пакети з наборами соціальні працівники. Роботи багато, тому розподілення цукру, манної крупи, макаронів, печива, чаю та борошна триває у три етапи, в кожному з яких беруть участь по двадцять п'ять працівників терцентру. Однією з перших подарунок від міського голови до Дня людей похилого віку отримала Галина Омелянчук. На обліку у закладі пенсіонерка стоїть ось вже близько семи років і є тією самою людиною, для якої персонал центру замінив найближчих родичів, а продуктовий набір став приємним і корисним подарунком.
Як ми працювали, то тоді якась увага, люди всі знали тебе. А зараз вдома що? То ви знаєте, що ці подарки, що це нам зараз дають, воно для нас, ну як вам <laughs> сказати, ну воно для нас, ну не можу вам. Це для нас дуже добре, що за нас ніхто не забуває, що за нас теж дбають.
Шефство над Галиною Іванівною тримає Регіна Кулявик. Доля склалася таким чином, що звичайний на перший погляд соціальний працівник став найжаданішою людиною в оселі пенсіонерки. На пані Регіні тримається мало не усе її господарство, зізнається Галина Омелянчук. Тож над словами щирої подяки терцентру та тому, хто ініціював благодійну акцію, жінка думала недовго.
Це спасіба тим людям, що придумали цей територіальний центр. Бо так, знаєте, людина похилого віку, і треба по хліб сходити. Ну, літом я ще можу сходити, а зимою слизько я не можу йти. Соцпрацівник приходить, Ну, все, і заплатити, і в ап- в аптеку сходити. Дуже велике місце займає. І спасіба е, Кавериній Тамарі Марківні за цю. І я кажу, і постригтися туди підеш безплатно стрижешся, і постирати там постирають, і щось пошити там тобі пошиють. Дуже велике місце. І велике ще спасіба нашому міському голові Мазуру Василю Костянтиновичу за те, що він нас, про нас дбає, волнується, що в його такі є люди і допомагає нам.